В одному із притулків Дому Сірка, який розташований у Вовчинцях, сьогодні живуть 10 тварин. Ще минулого тижня їх було значно більше, розповідає директорка благодійної організації Наталія Когут. За її словами, нещодавно до притулку підкинули тварин з парвовірусним ентеритом. Це небезпечне інфекційне захворювання, яке може вбити собаку за лічені дні, якщо їй оперативно не надати допомогу. Саме тому, каже Наталія Когут, за останній місяць перед ветклініками значно зріс борг.
Доба такої тварини в середньому коштує 2400. Лікується така тварина в середньому від тижня до 10 днів. Тобто рахуйте, скільки одна тварина витягує. А таких тварин в Доброді ми в добу направляємо мінімум 5. Тобто у нас за добу може бути сума 10 тисяч тварин, яких просто треба капати. Ми вже не рахуємо тварин, яких направляємо, якщо людина знайшла, чи поліція знайшла, що тварина збита, ми також направляємо в Доброді, записуємо на себе і збираємо кошти. Тобто в середньому 10-12 тварин може поступати в клініку за одну добу.
Гарбузик, Ладуся, Кефірчик. Усі вони мешкають у цьому приміщенні та стали великою дружньою родиною. Тут на перетримці здебільшого перебувають травмовані або хворі коти та собаки, яким у притулках чи на вулиці не вижити. Тому їх хочуть віддати у хороші руки, розповідає волонтерка Дому Сірка Марина Посмах. Особливо на нового господаря чекає місячна вівчарка, яка має вроджені вади зору. Жінка каже, що цуценя грайливе та нічим не відрізняється від інших собак.
Нема ніякої перешкоди, головне – любов і турбота. Тварина звикає до ласки, вона знає, куди йти. І мої собачки, наприклад, ну, хто не знає, що вони сліпі, не можуть навіть здогадатися. Особливого догляду для сліпих собак, ну, немає ніякого. Тобто вони так само вигулюються 3 рази в день або 2 рази в день, ну, залежно від того, наскільки людина може це зробити. Терплять до вигулу, їдять ту саму їду.
За останні вихідні 8 собак знайшли своїх господарів. Але цього, однак, замало, каже Наталія Когут. Лише у притулку у Калуші наразі перебувають майже 400 собак. На їхнє утримання та лікування витрачають багато грошей. Тому борги у благодійної організації щомісяця зростають.
Чомусь в Калуші дуже тяжко йде прилаштування. Якщо ми за пару місяців у Франківську роздали більше там 50 тварин, то в Калуші це дуже низька статистика, і тварин тільки збільшується, тому що там просто тупо завозять мішками, коробками, підкидають під притулок, і тільки тварина перебуває на території притулку день-два, вона вже набирається інфекції, оцеї парвовірусної, і починається дорожезне лікування.
Також Наталія Когут додає, що у притулках не вистачає для тварин корму, дров та соломи. У небайдужих просять і матеріальної допомоги, аби віддати борги. Каріна Борисевич, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.